Розкажіть, будь ласка, про суть цього питання, яке ви сьогодні піднімали, і те, що депутати не прийняли таке рішення, на яке ви сподівалися, що воно за собою потягне.
Дякую. Я йшла сюди, звичайно, з надією вирішити це питання. Воно виникло не сьогодні, воно виникло дев'ятнадцятого грудня дві тисячі тринадцятого року, коли були перервані майнові відносини з Ужгородською міською поліклінікою. Було забрано у неї оперативне управління закладами, майном. І сталося так, що ми з тих пір нелегітимні, ми втрачаємо ліцензії, на основі яких ми працюємо. А це недопустимо для медичного закладу, який має певну свою, певний рівень, а ми заклад обласного міста. І, і тому, коли виникає питання втрати цих ліцензій, керівник зобов'язаний поставити до відома всю спільноту, що ми на межі втрати ліцензій на наркотичні засоби. Бо е, ліцензія на наркотичні засоби, які у нас використовуються для обезболювання, на жаль, обезболювання онкохворих, обезболювання людей, які мають проблеми великі зі здоров'ям, ми можемо надати безкоштовно цю послугу, ми її надаємо в повній відповідності до закону. Це контролюється органами, які ведуть нагляд за обігом наркотиків. І зараз, коли стає питання позбавлення нас оперативного управління, таким чином автоматично міняються умови ліцензіату. Автоматично існує можливість припинення ліцензії. Якщо ліцензія, якщо цей процес не зупинити, значить ліцензія втрачає чинність. І завтра я можу не надати наркотичні обезболювання жителям міста Ужгорода. І це питання, яке я б'юся в двері вже два тижні, я ходжу до всіх чиновників з заявами, з листами, з повідомленнями, прошу, зупиніть цей процес. Я, на жаль, звернулася до депутатів і не отримала сьогодні підтримки. Тому, тому я якби знімаю відповідальність з себе одноосібно, якщо припинимо надавання обезболювання пацієнта.
А у зв'язку з чим взагалі було перервані ці майнові стосунки?
А мені невідомо, мене не поставили до відома. Я не писала листа для перерви майнових відносин. Це вирішилося, я вважаю, якимось іншим чином. дев'ятнадцятого грудня, коли була каденція ще мера на той час, земельний відділ.
Зараз депутати не проголосували за відновлення стосунків, майнових стосунків.
Не проголосували, тому що є певне лобіювання інтересів є певної групи депутатів Єдиного центру, які тут мають більшість.